Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Отримали ми ось таку модель. Це у нас Iseki Gias 273, укомплектований трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю 27 кінських сил. Має гідропідсилювач керма, механічну коробку передач та відноситься до ряду швидкісних. Максимальна швидкість переміщення 30 км на годину. Передня резина у нас японського виробництва, розмір 7х16, в доброму стані. Задня резина також японського виробництва, розмір 11,2 на 24. Ось такий стан у нас під крилами. Має заводську герметичну кабіну, механічна коробка передач, 4 діапазони повишених понижених передач, зчеплення, реверс, повороти світло-сигнал, напрацювання 715 мотогодин, регулюється кермо по висоті, вал відбору потужності 4 швидкості вперед та 4 швидкості назад завдяки реверсу на вал відбору потужності. Кран гідравліки, оригінальне сидіння. Ось такий стан під сидінням. Бачимо, що інструменти також японського виробництва власнику буде в подарунок. Має ось такий люк, кондиціонер, пічку, все, що потрібно для комфортної роботи. Також ззаду ми маємо трьохточкову навіску, боковий гідроциліндр та трикутничок швидкознімання <clears throat> з автопопадачем кардана. Фреза у нас з робочою зоною 1,60 м, опорні колеса є в комплекті. В дуже гарному стані у нас ножі. Задня резина з іншої сторони та передня резина з іншої сторони. Справа від оператора маємо пам'ять навіски, ручний газ, повний привід, задній привід, оберт на місці, замок запалення, роздільні гальма, ножний газ, блокіровочку заднього диференціала, як я вже казав, реверс на вал відбору потужності та управління навісним обладнанням. Давайте Кабіна у нас дуже зручна. Ось показую максимальну швидкість 30 км на годину. Дуже просторна, широка. Тут маємо кондиціонер, пічку, магнітолу, управління світлом та управління дворниками. Вижимаємо зчеплення та заводимо. Завівся без питань. Вмикаємо кондиціонер. Подивимося, як працює у нас двигун. А також перевіримо, як працює навісне обладнання. Підйом, опускання. Давайте відкриємо заднє скло. Підйом, опускання навісного обладнання працює добре. Управління боковим гідроциліндром також присутнє. Функція горизонт та пам'ять навіски. Все працює добре. Ось так. Відкривається у нас люк. А зараз давайте поїздимо та перевіримо оберт на місці. Вмикаємо оберт на місці, засвітилась лампочка. Вмикаємо першу передачу, вмикаємо понижену передачу, реверс вперед та поїхали. Це у нас сама повільна передача. Вмикаємо трошки швидшу. Оберт на місці працює. Все класно. Давайте зараз увімкнемо ґрунтофрезу. Вмикаємо максимальну четверту швидкість. Тут у нас все працює. Тут також все працює. Без додаткового шуму або якихось дефектів. Все гарно, все добре. Коштує така модель 12 500 умовних одиниць. За більш детальною інформацією звертайтесь до компанії Totus Traktor.
Та забирайте собі ось такого красення. Всім гарного дня, до побачення!